Вітаю, перше, по-перше, всіх з початком нового чемпіонату. Вітаю е, команди і хочу подякувати за це нашим захисникам і захисницям за таку можливість проводити е, матчі, дарувати позитивні емоції е, всім, хто любить, вболіває за футбол. Е, перше, що хочеться сказати, друге, що хочеться сказати, що ми повністю контролювали в першому таймі гру. Е, на футбольному полі була одна команда, е, два м'ячі забили. Могли забивати ще три принаймні, і мали це робити. На жаль, не зробили. В другому таймі знов-таки, в принципі, контролювали гру до того моменту, поки не отримали необов'язковий взагалі гол, який подарував надії нашому супернику. Вони побігли вперед. І, і при цьому, і при цьому хочу додати, що ми ще мали можливість забивати, хоча в кінці, знов-таки, вдали дії Руслана, зіграв надійно, так як, в принципі, і має грати воротар команди «Динамо Київ». Тому вітаю наших уболівальників з перемогою. Безумовно, вона з таким невеликим присмаком, тому що ми мали доводити цю гру більш спокійніше і більш вдаліше в плані реалізації.
Переходимо до запитань, будь ласка, представляйтеся і ставте питання.
Денис Грищук, видання «Рівне Медіа». Пане Олександре, скажіть, будь ласка, після першого тайму рахунок два нуль. Чи можна сказати, що у другому таймі Верес вас здивував? Ну, якби...
Ми самі себе здивували, Верес нас не здивував.
Наступне запитання, будь ласка. Микола Несенюк.
Чи достатньо ви отримали після сьогоднішньої гри інформацію перед матчем в Глазго?
Знаєте, я сьогодні отримав інформацію стосовно того дій на футбольному полі, я буду їх аналізувати вже завтра, можливо, навіть післязавтра я буду вже безпосередньо думати, готуватися до гри. Треба все проаналізувати. Зараз по емоціях робити якісь висновки, це, на мій погляд, неправильно.
Наступне запитання. Так, будь ласка.
Шевельов Вячеслав, Спорттайм Рівне. Пане Олександре, скажіть, будь ласка, чи всі настанови на гру сьогодні були ваші виконані гравцями?
Ну, до першого пропущеного нами, до єдиного пропущеного нами м'яча, в принципі, так, ми грали так, як домовлялися. Безумовно, вплинуло на те, що ми грали через два дні на третій, що семигодинний переїзд був, але нам треба до цього пристосовуватися, іншого не буде. А тому, в принципі, була зроблена ротація сьогодні, дала відпочити чотирьом гравцям.
Перший тайм вийшли на гру і забагато поваги для, до суперника. Відповідно, повністю, повністю не володіли Не контролювали гру, що в захисті, що в роботі з м'ячем. Там відрізки невеличкі були, але цього було мало. Вже, вже, вже в перерві прийшлось так трішечки заспокоїти хлопців, тому що не були, не були сміливими сьогодні. На жаль, не були сміливими. Чому? Напевно, треба трошки часу нам для того, щоб поспілкуватися, зрозуміти, почути один одного, далі ж рухатися. Тому що з такими суперниками, як «Динамо Київ», ми ж бачимо сьогодні, «Динамо Київ» в чудовій формі знаходиться, навіть при тому, що певну ротацію робить, це і Єврокубки показують. Тут потрібно не тільки на вдачу розраховувати, тут потрібно виходити з першої, з першої секунди матчу. Сміливо, ще раз повторюся, ми сьогодні цього не проявили. Пізніше вже в другому таймі трошки були сміливіші, але давайте відверто, сьогодні «Динамо» мав достатньо моментів, щоб закрити гру раніше.
Сьогодні ліворуч в захисті зіграв Семен Вовченко замість Євгенія Морозка. Чому не було сьогодні Морозка навіть і у заявці на цей поєдинок?
У нього він травмований.
Ну, ушкодження. І щодо новачка Луана, як оціните його дебют? Взагалі ви на флеш-інтерв'ю про це вже згадували, проте як оціните його?
Та не хочеться повторюватися, просто одні й ті самі питання насправді. <laughs> Гра покаже. Зараз важко оцінювати. В нього десять хвилин було. Ми його брали, брали за, за е, певні якості, які, ми сподіваємося, нам в сезоні поможуть. Тому ми його сьогодні випустили, щоб він швидше адаптовувався. Тому що часу, він вже пізно приїхав, тому часу, часу не так багато.
Колеги, ваші запитання?
У другій половині гри м, Верес вийшов таким зарядженим на гру, що ну, я давно не бачив такого Вереса з таким, з таким бажанням. Що, що, що там відбулося в перерві? Що, що інша зовсім команда вийшла? Що ви з ними зробили, що ви їм пообіцяли, чи чим загрожували, я не знаю. Як це вам вдалося?
Та якраз, якраз так, якраз і бачите, ми говоримо знову ж таки, футбольний колектив дуже такий організм чутливий, і насправді те, що я відмітив, те, що я сказав колективу, що ми сьогодні, я повторюся ще раз, занадто багато поваги дали з першої секунди матчу «Динамо». Напевно, було велике хвилювання. Не у всіх, але достатньо, щоб три-чотири гравці, які були трішки зажаті, і команда, зрозуміло, не змогла проявити себе на полі. В другому таймі, відверто кажучи, два нуль рахунок, втрачати нема що, почали трішки по-іншому грати. Чуть-чуть скинули той тягар, Не знаю, чому він, чому був той тягар, <laughs> тому що я завжди кажу, що з такими суперниками ми можемо тільки знайти, як в другому таймі. Те, що відмітили, і я їм вдячний за другий тайм гравцям, і, в принципі, напевно, це для нас такий певний зараз, тому що переформатування певне йде колективу, і для нас такий невеличкий урок, і це добре, що на початку чемпіонату, що насправді у нас сильна команда, питання тільки, що ми маємо в це самі повірити, самі в це повірити. Бо як ми не віримо в це, звичайно, нам важко, як в першому таймі, проявити свої сильні якості. Другий тайм це підтвердив, краще виглядали, вболівальники це відчули і їм аплодували, в принципі, цим все сказано. Але поразка є поразка. Поразка є поразка, тому ми не можемо тут радіти, і у нас попереду багато роботи.
Прошу.
Вадим Мороз, телеканал ай ті Media Group. Три заміни ви зробили в другому таймі. Трішки не були задоволені тим, що показали гравці, яких ви змінили, це і Протасевич, і Кльоц, і Марко.
По Протасевичу Міша мав забій грудної клітини, і йому, ну, вже в кінці, в кінці тайму було зле, і ми його, лікар рекомендував замінити. І цю заміну ми зробили. А е, е, Марко на Гайдучика. Марко програвав багато боротьби, не нав'язував її, е, тому ми цю заміну зробили. Ну і Діма Кльоц е, е, вирішили поміняти, тому що не встиг, не встигав по темпу всередині, дуже багато швидких атак було, і в фазі оборони якраз не вистачало трошки Дмитра. Це така, знаєш, знаєте, так, такий експрес-аналіз, якщо брати по тому, що ми побачили, відчули і зробили, і зробили ці, ці заміни.
Чи планується ще якесь підсилення в центр захисту, тому що Мельник і Чечер – це як дублери Вовченка і е, Гончаренка, якщо десь раптом станеться щось з центральним основним оборонцем, чи є план Б у Вереса, чи шукаєте когось ще в центр захисту?
Будуть грати.
Мельник і
Резерв, а як? Ну от зараз Біловар вийшов в «Динамо». Ну, різниця є Біловар і Попов?
Тут було вийшов, коли вже не так і відчувалося.
Ну як, два один рахунок. Ну, так само, в них да, в них рівень гравців, і в них так само в нас, якщо ми не будемо молоді довіряти, є Чечер. Ну, прийде його час, буде грати, а як по-іншому? Якщо ми зараз візьмемо, ми не можемо собі дозволити взяти рівноцінних чотири центральних захисники. «Динамо» собі цього зараз не може, там теж, да, в них є певні, от якщо брати. Також зараз два центральних, випав Дячук і вже є. Тому будуть грати, а як? Ну, є конкуренція, мусять. По-іншому я не бачу процес. Все одно ми не можемо собі дозволити, ми скромний клуб, при всій повазі до нас, ми не можемо дозволити закривати кожну позицію по два рівноцінних гравці.